Мужик, стій! Мені здається, чи ти реально на болотах був? Туди ж дороги немає.
Як бачиш, є.
Як тобі вдалося це, га?
Життя припре і не туди полізеш. Шустрий підказав, як там вижити.
Шустрий? Так, знатний провідник. Але навіть він туди не водив.
І мене не повів, але дещо розказав.
Нічосі! Мужики, виходить, на чисте небо можна залізти. А що там, ну, по хабару?
Пусто там. Гнилі халупки, мерзота всіляка, таке. Згубне місце.
Ага, звісно, так я тобі й повірив. Давай так. Розповідаєш, як пройти до чистого неба, і розійдемося з миром. Як тобі пропозиція?
Маю іншу пропозицію. Можу продати дорогу.
Справедливо. На жаль, зараз нічого з собою немає. Слухай, а якщо артефакти? Ми тут трохи назбирали, візьмеш?
Гаразд. Хто я такий, щоб заважати вам померти, якщо так закортіло? Є стежка від зотлілого хутора. Лови, скинув тобі на ка пе ка.
Ніштяк! Тепер буде справжній хабар. Хлопці, ото заживемо! Давайте покілішуємо, яка споряга треба, і як іти будемо.